Всім привіт! Мене звати Надія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати свою покупочку, відривний календарик. Придбала я його на сайті kalendaryk.com.ua. Це вони мені поклали в подаруночок. Так, давайте відкриємо. Тут наліпочка симпатична. Не виходить. Можливо, я, напевно, розріжу. Угу. Не виходить. О, вийшло. Ось тут ще щось є. Ага. О. Що тут у нас? Муркотливого року. Симпатична листівочка. Давайте дістанемо сам календарик. Опа. Тут у нас ще є побажання. Тут живе щастячко. Так, а як правильно? У мене ніколи таких календариків не було, просто я так розумію. Це так, напевно, чи як? Ой, падає. І, напевно, щось не так зробила. Не знаю, як його правильно поставити. Напишіть потім в коментарях, хто знає. В общем, отак. Ой. Ну, відривати не буду. Якби вам показати хоча б декілька сторінок. От. Ну, у мене все.